Доброго дня, друзі. Нехай Бог благословить всіх вас в ім'я Ісуса Христа. Нехай Дух Святий прийде та відкриє ваше розуміння, розблокує розум та освятить очі вашого розуму, зцілить сліпоту, яка з'являється від Бога цього світу. Який це чинить в житті тих, хто досі не пізнав Слово Боже. Апостол Павло говорить та пише, що Бог цього світу диявол засліплює розуміння, засліплює розуміння, засліплює, розуміння, засліплює розум невіруючих тоді, я бажаю, що Бог. Відкрив ваше розуміння, щоб ваша віра була чистою, мудрою, віра, яка бігає від зла, емоції, відчуттів, від побажання все зробити швидко, віра, яка спирається на марні слова. Коли ми знаєте, відчуваємо всередині гаряче бажання зараз все зробити така віра як піна, вона зникає. Така віра раптом зникає. І це причина, із за якої багато людей, на жаль, залишили свої церкви. Ці люди віддали себе розчаруванню, вони розчарувалися у своїй вірі. Тоді, друзі, подивіться Бог бажає щоб ми йому служили, щоб ми йому служили та поклонялися. Знаєте, що означає слово Бог Бог це той, якому ми поклоняємося. Якщо ви поклоняєтесь своїм скарбам, тоді вони для вас стали Богом. Ви поклоняєтесь чоловіку, дружині, дітям, батькам, професії, тоді будь-що у цьому світі людина або річ може стати вашим Богом. Бог бажає, Він очікує бути тільки тим, Кому поклоняються люди, тільки він гідний, честі, слави і хвали. Але на жаль, безліч людей поклоняються цим богам, із плоті і крові або богам із камею та заліза. Бог є дух, і за того, що Бог є дух, він наказує Він очікує від нас. Щоб справжні шанувальники, Ісус говорив, справжні шанувальники поклонятимуться у дусі, не в емоціях. Що це означає? Поклонятимуться у дусі, раціональна, мудра віра, віра свідома, не віра, яка спиряється на лозунги, в підсумку людина танцює, танцює, розумієте, це плоть. Бог бажає духовного поклоніння, поклоніння у дусі та в істині. Цього від нас очікує, він та бажає. коли Бог говорить, щоб ми послухали Його, ті, хто прагне до правди, хто шукає Господа, я вірю, ви шукаєте Господа. Пробуджуйтесь вночі, молитися. Я вірю, ви у цій групі людей, про яких говорить Ісая, 51 розділ. Почуйте мене, хто женеться за правдою, хто пошукує Господа, тоді ми слухаємо, що Він нам каже. Він говорить, по перше, щоб ми поглянули на скелю, з якої ми витисані і на кемноломню. З якої ви видовбані, і потім він просить, щоб ми поглянули на Авраама, батька віри. Батька віри, коли Бог наказує нам поглянути на Авраама, він говорить наступне: Погляньте, ким був Авраам, одружений на безплідній жінці. І коли Господь покликав, йому було 75, а їй 65 років. То, та, та, окрім того, що їй було 65, вона була безплідна. Знаєте, це можу сказати: не мала можливості народжувати. Але в цей час Бог покликав Авраама, і він був один. Я його покликав. Але благословив був його та розмножив його, покликав, благословив та розмножив. Погляньте, як це чудово. Коли Бог бажає, щоб ми мали цю віру Авраама, віра Авраама. Це не. Та віра, Біблія говорить про це. Але це не та Біблія, коли всіма силами бажаєте досягнути того або іншого, щоб увесь світ був у мене в руці, щоб все було, вся слава була. Уявіть, дьявол пропонує нам всю славу цього світу. Як він запропонував Ісусу. Що сказав Ісус? Ні. Ні. Ісус вмить відказав йому безліч людей, на жаль, які називають себе християнами. Вони розвивають, бажають всіма силами, прагнуть багатства, бажають речей, влади, грошей. Гроші це влада. Коли людина має гроші, вона має владу, владу цих грошей. Вона думає, що купить все у цьому світі, навіть людей. Я можу все, все у цьому світі купити. У цьому світі так. Але ти не купиш спасіння, ти не купиш радість, досконалу радість Ісуса, за гроші не придбати спокій, який дає нам Господь. Ти не придбаєш мир за гроші. Неможливо придбати Духа Святого. За гроші якими б вони не були величезними, багатство нічого не дає тобі із вічності. Тільки тимчасові речі ти зможеш мати, тільки тимчасові речі. знає це. Він знає це. Тому через Содомського царя. Він запропонував Аврааму: дай мені людей, а ти візьми все багатство. Авраам його характер був настільки чистим, настільки присвяченим, і це така віра, яку Бог очікує від нас. Я звів свою руку до Господа, Бога Всевишнього, що я не хочу нічого від цієї людини. Від цих невіруючих, від цих дітей, Ваала, можу сказати, тому що багатство, яке у мене буде, воно не прийде від жертви цими людьми. А нехай вони помруть. я стану багатим ні. Ні в якому разі ні не бажаю я, щоб хтось помер і не тільки цар содому, будь-хто символізуючи дьявола, щоб говорив, що я збагатив Авраама. Ніхто не може так заявити, якщо у людини є мудра, свідома, раціональна віра. Надзвичайна віра. Вона очікує Бога. Якщо Бог зробить багатим, слава Богу. Якщо бідним, слава Богу. Неважливо, нехай Бог робить те, що він бажає у моєму житті. Нехай буде його воля. Єдине, чого я можу, щоб він був прославлений в моєму серці, це те, що я бажаю. Тому Авраама. Не було такої жадібної віри, яка бажає багатств, грошей, віри, яка фокусується на речах цього світу. Авраам бажав догоджати Господу. Бог бажає, щоб ми мали такий тип віри, віра, слухняна, Слову Божому. Ви знаєте. Віра, яка слухняна Слову Божому, вона суперечить цьому світу, цій жадібній вірі, яка дивиться тільки на багатства, на цю віру, яка бажає досягнути тільки видимих речей. Віра Божа суперечить цій вірі. Віра Авраама, вона сподівається на Бога так, що вона слухняна. Це перше знамення, яке Бог дав Аврааму. Він сказав: залиш дім твого батька, рідних, місто, та йди туди, куди я тобі покажу. Це перше знамення. Авраам виконав, і він пішов туди, куди не знав. Не бачив. Потім він побачив, але він зробив цей крок слухняності. Він зібрав всіх людей поруч собою, своїх слуг та вийшов із Харана. Бог благословляв його поступово, крок за кроком. Доки він не став самим благословенням день за днем, день за днем. Одна деталь. Подумайте: 75 років було Аврааму, коли Бог покликав його, але його мрія стала реальною, і він побачив сина тільки тоді, коли йому було 100 років. Через 25 років, через 25 років він міг обійняти сина. І це. Можу сказати духовна мрія. Він не бажав, щоб його ім'я було пов'язане з одним із його слуг. Він бажав передати своє ім'я своєму синові, народженому від нього та його дружини, тієї. Яку він так полюбляв, дивіться, він бажав, та про що він мріяв, було справедливим, те ж саме віра Авраама, про яку ми говоримо, та віра, яка споглядає на досягнення правильних, справедливих речей. Знаєте, ці наполовину правда, на половину брехня, спрага, знаєте хитрість, Яку люди часто використовують, ні, повинен бути Божий шлях у твоєму житті. Авраам, він виконав волю Божу. Це називається віра, яка догоджає Богу, віра, яка прославляє ім'я Господа, це та віра, яка робить нас. Тими, хто отримує від Бога, тоді, мої друзі, не змішуйте емоції та віру, серце і віру. Тому що, якщо ви змішаєте їх без сумнівів, ви розчаруєтесь. Я говорю про те, знаю без сумнівів, що безліч людей слухають мене зараз, і вони говорять, Да, єпископ, це так. В церкві я відчував таке величезне бажання зробити щось таке велике, а потім я розчарувався, і все. Погляньте, який я зараз. Розчарований, спустошений. І іноді люди звинувачують пастора, церкву, звинувачують інших. Завжди вони бажають знайти винних. І не бажають визнавати, не визнають своїх помилок, а їхня помилка в тому, що вони змішують щось раціональне з чимось чуттєвим, чутливим, віру надзвичайною із звичайною вірою, змішувати віру, яка є впевненість, переконаність. З вірою, яка чиста на емоціях. Саме тому безліч людей погано почувають себе, це сумно. Тому ми бачимо у світі багато нащадків Авраама по плоті, але дуже мало духовних синів Авраама. Ісус сказав про це: шлях вічного життя. Він вузький, тісний, а до загибелі широкий шлях, і багато йде саме цим шляхом. Знаєте, щоб потрапити до вічного життя, необхідно можу так сказати, зусилля, і велике зусилля, і це шлях до вічності. І той критерій, який Бог нам пропонує легкий шлях або складний шлях. Ось що Він показує нам: те, що полегшує життя людей, або те, що ускладнює життя людей. Що ви обираєте? Як вчора ми розмовляли, Ісус прямо сказав: Кожен, хто чинить гріх, є раб гріха. Раб Гріха не зостається довго. Тільки син, тільки народжений, діти віри Авраамової, вони зостаються. І всі інші вони йдуть, на жаль, до пекла. На жаль, ми бачимо це в історії про багатія, який пішов до пекла, і Лазаря. І він навіть там у пеклі. Він розмовляв із Авраамом, отче Аврааме. Але Авраам не був його батьком. Ви думаєте, що діти Авраама знаходяться в пеклі? Ні. Вони знаходяться там, де Лазар, на лоні Авраамової. а нащадки Авраама по плоті. Так, вони опинюються в пеклі. Тоді, друзі, нехай ваша віра буде дійсно тою. Яка приносить плоди. Нехай Бог благословить вас усього найкращого!